В програмі ArtZvit Pro реалізовано інтеграцію з платіжним програмним забезпеченням SSI товариства Service Systems International під час використання посттерміналів Verifone моделей VX520 та X990. Як це працює? Щоб підключити до програмного РРО посттермінал, наприклад, моделі VX520, та почати його використовувати, потрібно після відкриття зміни в програмному РРО в правій частині робочого вікна натиснути кнопку Налаштування. У вікні налаштування електронної каси на вкладці Термінал потрібно встановити позначку в полі використовування терміналу оплати. Далі вказуємо протокол взаємодії SSI VX520, тип підключення, перевіряємо дані в полях IP-адреса та порт та натискаємо Перевірити підключення. При вдалому підключенні автоматично заповнюються поля версія, мерчант та постачальник. Далі натискаємо Прийняти та можна приступати до формування чеку. Аналогічні дії виконуємо і при підключенні посттерміналу моделі X990. Натискаємо кнопку Налаштування. У вікні налаштування електронної каси на вкладці Термінал встановлюємо позначку в полі використовування терміналу оплати. Далі вказуємо протокол взаємодії SSI X990, тип підключення, перевіряємо дані в полях IP-адреса та порт та натискаємо Перевірити підключення. При вдалому підключенні автоматично заповнюється поле «Постачальник». Після того, як усі налаштування виконано, натискаємо Прийняти та створюємо новий чек. Обираємо товар або послугу. Якщо потрібно, змінюємо ціну, кількість та можна вказати знижку. Та натискаємо Продовжити. Перевіряємо, чи всі дані вказано вірно, оскільки на даному етапі ще можна внести деякі зміни в чек. Якщо нічого не потрібно змінювати, натискаємо Ввести оплату. У вікні сплати по чеку за замовчуванням буде вказано тип оплати картка. Перевіряємо суму до сплати та натискаємо Фіскалізувати. Як тільки відбудеться передача даних по чеку на термінал, зліва від кнопки Фіскалізувати з'являється повідомлення про необхідність прикласти до термінала картку чи ввести її дані вручну. Після оплати очікуємо з'єднання з банком та схвалення операції. Повідомлення щодо стану операції так само відображається в полі зліва від кнопки Фіскалізувати. Після повідомлення «Транзакція завершена», вікно закривається автоматично та відбувається реєстрація чека. Після успішної реєстрації чека його можна відкрити на перегляд, вивантажити з програми або роздрукувати.